Аґата Крісті «Тріснуло дзеркало». Розділ шостий. «Ось маєте», – сказала міс Найт, ставлячи тацю зі сніданком на столик біля ліжка міс Марпл. «А як ми себе почуваємо цього ранку? Бачу, ми вже відкрили штори», – додала вона з відтінком несхвалення в голосі. «Я прокидаюся рано», – сказала міс Марпл. «Та й ви не станете спати довго, коли доживете до мого віку», – докинула вона. «Місіс Бентрі телефонувала», – сказала міс Найт. «Десь півгодини тому. Вона хотіла поговорити з вами, але я сказала, щоб вона зателефонувала згодом, після того, як ви поснідаєте. Я не збиралася турбувати вас тоді, коли ви ще не випили чаю і нічого не їли. Коли мені телефонують мої друзі, я хотіла б, щоб про це повідомляли зразу», – сказала міс Марпл. «Даруйте мені», – сказала міс Найт, – «але тривожити вас так рано здалося мені вкрай нерозумним. Спершу ви вип'єте чаю, з'їсте варене яєчко та грінку з маслом, а тоді ми подивимося. Вона телефонувала півгодини тому», – замислено промовила міс Марпл. «Тобто це було, дайте мені подумати, десь о восьмій годині. Ну ж бо, моя люба, не сушіть собі цим голову», – сказала міс Найт із нотками втішання в голосі. «Я сподіваюся, що вона скоро зателефонує знову. Чи ви хочете, щоб я зателефонувала їй для вас?» «Ні, дякую», – сказала міс Марпл. «Я хочу з'їсти свій сніданок, поки він гарячий. Сподіваюся, я нічого не забула», – весело кинула міс Найт. Але нічого не було забуто. Чай був, як і годиться, залитий окропом. Яйце варилося рівно три хвилини й сорок п'ять секунд. Грінка підсмажена була дуже рівно, масло подане на стіл у невеличкому горнятку, а банка з медом стояла поруч. Міс Марпл ніяк не могла заперечувати, що з багатьох поглядів міс Найт справжній скарб. Старенька з'їла свій сніданок із великим апетитом. Потім знизу почувся шум пилососа. Прийшла Чері. В унісон із шумом пилососа лунав дзвінкий голос, який наспівував одну з найпопулярніших мелодій дня. Міс Найт, яка прийшла забрати тацю з посудом від сніданку, похитала головою. «Мені не до вподоби, коли та молода жінка співає на весь дім», – сказала вона. «У цьому є якийсь вияв нешанобливості». Міс Марпл легенько всміхнулася. Чері ніколи навіть на думку не спадало, що вона мусить виявляти якусь надмірну шанобливість, зауважила вона. Навіщо це їй? Міс Найт пирхнула і сказала. Тепер усе стало не так, як колись було. Природно, сказала міс Марпл. Часи змінюються, з цим необхідно миритися. І додала. Може, тепер ви зателефонуєте місіс Бентрі і довідаєтеся, чого вона хотіла від мене. Міс Найт поквапилася геть. Через хвилину або дві у двері постукали, і увійшла Чері. Вона здавалася веселою, збудженою і надзвичайно гарною. Пластиковий халат, розмальований матросами та всілякими морськими символами, був туго зав'язаний поверх її темно-синьої сукні. «У вас гарна зачіска», – сказала міс Марпл. «Учора ходила до перукарні», – сказала Чері. «Волосся ще трохи жорстке, але незабаром стане нормальним. Я прийшла запитати, чи чули ви новину». «Яку новину?» «Про те, що вчора сталося в Госингтон-холі. Ви ж знаєте, що там улаштували велике свято на користь служби швидкої допомоги святого Іоанна. Міс Марпл кивнула головою. І що ж там сталося? Запитала вона. Одна людина померла в самому його розпалі. Така собі місіс Беткок. Живе за рогом від вас. Не думаю, що ви з нею знайомі. Місіс Беткок? У тоні голосу міс Марпл пролунали нотки тривоги. Але я знаю її. Я думаю, а тож, так звали ту жінку, яка вибігла й підняла мене. Коли, йдучи по вулиці, я спіткнулася об камінець і впала. Вона була дуже добра. О, Гізер Беткок і справді дуже добра жінка, сказала Чері. Аж занадто добра, як вважає дехто. Мовляв, надто вона набридлива. Але хай там як, а вона померла. Померла та й годі. Але чому вона померла? А звідки я знаю, відповіла Чері. Її запросили в дім, мабуть, тому що вона працює секретаркою у службі святого Іоанна. Туди запросили і її, і мера, і багатьох інших. Наскільки мені відомо, вона випила склянку якогось трунку, і хвилин через п'ять їй стало погано. І ніхто навіть не встиг отямитись, як вона померла. Яка прикра подія, сказала міс Марпл. У неї було слабке серце, вона була здоровісінька, так люди кажуть. Звісно, ніхто ніколи нічого не знає. Хіба не так? У тебе можуть бути якісь проблеми із серцем, але нікому не буде про це відомо. А проте я можу одне вам сказати. Додому вони її не відправили. Міс Марпл здавалася спантеличеною. Як це не відправили її додому? Про що ви говорите? Про її тіло, сказала Чері, чий веселий настрій ані трохи не змінився. Лікар сказав, що треба буде робити розтин, постмортем, чи як воно там у них називається. Він сказав, що ні від чого він її не лікував, і причина її смерті йому невідома. Мені це здається дивним, сказала вона. Дивним у якому сенсі? Запитала міс Марпл. Ну, знаєте, на мить замислилася Чері. Дивним. Так ніби ховається за цією смертю. Її чоловік дуже засмучений. Він був білий, як полотно. Ніколи не бачила чоловіка, якого б так приголомшила чиясь смерть. На нього навіть страшно було дивитися. Вуха міс Марпл давно були налаштовані на найтонші нюанси. І ось тепер вона трохи схилила голову набік, як зацікавлена птаха. Ви її не любили? Запитала вона. Я майже її не знаю, сказала Чері. Тобто не знала. Не можу сказати, щоб я її не любила, але вона не належить до тих людей, які могли б сподобатись мені. Надто набридливий тип. Ви хочете сказати, що вона належала до тих людей, які полюбляють геть у все пхати носа? Ні, я такого не хочу сказати. Зовсім не хочу. Вона була дуже доброю жінкою, усім хотіла робити добро. І була переконана, ніби знає, що для них найліпше. Те, що вони самі про це думають, для неї не мало уваги. Я мала таку тітку. Вона дуже любила тістечка з тмином і весь час готувала їх, і частувала ними людей, і ніколи не цікавилася, подобаються вони їм чи ні. А є ж люди, які терпіти не можуть такі тістечка, і їх нудить лише від запаху тмину. Приблизно такою була й Гізер Беткок. А тож, замислено промовила міс Марпл, вона могла бути такою.
Я знаю схожих на неї людей. Такі люди, докинула вона, наражають себе на небезпеку, хоч вони про це й не здогадуються. Чері витріщилася на неї. Щось ви дивне кажете. Я не зовсім второпала, що ви маєте на увазі. Прибігла міс Найт. Місіс Бентрі, схоже, кудись пішла, сказала вона. Вона нікому не сказала, куди вона хоче. Я можу здогадуватися, куди вона йде, сказала міс Марпл. Вона йде сюди. Мені час вставати, додала вона. Міс Марпл саме вмостилася у своєму улюбленому кріслі біля вікна, коли з'явилася місіс Бентрі. Вона трохи засапалася. Мені дуже багато треба розповісти тобі, Джейн, сказала вона. Про вчорашнє свято? Запитала міс Найт. Ви ходили на вчорашнє свято, чи не так? Я й сама там була пополудні протягом короткого часу. Шатро, в якому подавали чай, було напхом напхане. Людей туди зійшлося видимо-невидимо. Мені проте не пощастило, бодай краєчком ока побачити Марину Грек, про що я дуже шкодую. Вона змела зі столу кілька невидимих порошинок і сказала бадьорим голосом. Гадаю, ви хочете трохи побазікати наодинці. І вийшла з кімнати. Схоже, вона нічого не знає, сказала місіс Бентрі. Вона подивилася на подругу гострим поглядом. А ти, Джейн, звичайно, знаєш, я переконана. Ти маєш на увазі вчорашню смерть? Ти завжди все знаєш, сказала місіс Бентрі. Не можу зрозуміти, як тобі це вдається. Тут немає нічого дивного, моя люба, сказала місіс Марпл. Я довідуюся про все в той самий спосіб, що і всі інші. Моя денна помічниця Чарі Бейкер принесла мені цю новину. Гадаю, міс Найт скоро про все довідається від різника. І що ти про це думаєш? Запитала місіс Бентрі. Що я про це думаю? Повторила місіс Марпл. Не прикидайся, Джейн, адже ти чудово розумієш, що я маю на увазі. Йдеться про ту жінку, хай там як її звуть, Гізер Беткок, сказала міс Марпл. Вона приходить на свято весела й життєрадісна. Я була там, коли вона прийшла. А десь через півгодини вона опускається на стілець, каже, їй стало погано, кілька разів судомно хапає ротом повітря і помирає. Що ти думаєш про це? Не треба так швидко робити висновки, сказала міс Марпл. Уся проблема в тому, що думає про це лікар. Місіс Бентрі кивнула головою. Має бути розслідування і посмертний розтин, сказала вона. З цього можна зробити висновок, що вони про це думають. Чи не так? Не обов'язково, сказала міс Марпл. Кожен може несподівано захворіти і раптово померти. Й у такому випадку лікарі мусять зробити розтин і з'ясувати причину смерті. Тут йдеться про більше, сказала місіс Бентрі. Звідки ти знаєш? Запитала міс Марпл. Доктор Сенфорд прийшов додому і зателефонував до поліції. Хто тобі сказав? Старий Брікс, мовила місіс Бентрі. Хоча, власне, він мені не казав нічого. Надвечір він ходить працювати в саду доктора Сенфорда. Отож він обрізав сухі гілки біля вікон його кабінету і звідти почув, як доктор телефонував у поліційну дільницю в Мачбенгемі. Брікс розповів своїй дочці, а дочка згадала про це в розмові з поштаркою. А поштарка сказала мені, пояснила місіс Бентрі. Міс Марпл усміхнулася. Бачу, що Сент-Мері Мід не дуже змінилося і залишається майже таким, яким було колись. Чутки розходяться тут так само, погодилася місіс Бентрі. А тепер скажи мені, Джейн, якої ти думки про все це? Насамперед, тут треба подумати про чоловіка, замислено промовила міс Марпл.
Він був там? Так, він був там. Тобі не здається, що вона сама заподіяла собі смерть, припустила місіс Бентрі. Цього не могло бути, рішуче заперечила міс Марпл. Вона не належала до такого різновиду людей. Як ти на неї натрапила, Джейн? Того дня я вийшла прогулятися, подивитися на нові квартали, і впала навпроти її будинку. Вона поставилася до мене дуже добре. Вона була надзвичайно доброю людиною. А ти бачила її чоловіка? Він не скидався на такого, хто міг би отруїти її. Міс Марпл зробила жест заперечення, і місіс Бентрі пояснила. Ти знаєш, що я маю на увазі. Він не здався тобі схожим на майора Сміта або Берті Джонса, або когось такого, кого ти знала багато років тому, і хто отруїв свою дружину або намагався отруїти. Ні, він не здався мені схожим на жодного чоловіка з тих, кого я раніше знала, але вона здалася. Хто? Місіс Беткок? А тож, сказала місіс Марпл. Вона нагадала мені жінку, яку звали Елісон Вайлд. І якою вона була, та Елісон Вайлд? Вона зовсім не знала, повільно проказала міс Марпл. Яким є світ? Вона не знала, якими є люди. Вона ніколи про них не думала. А тому, ти розумієш, була безпорадною проти всього, що могло з нею трапитися. Я не думаю, що розумію бодай одне слово з того, що ти кажеш, мовила місіс Бентрі. Це дуже важко пояснити точно, провадила міс Марпл тоном вибачення. Це походить від того, що людина завжди зосереджена на самій собі. І я не хочу цим сказати, що вона егоїстична, додала вона. Така людина може бути доброю, несебелюбною і навіть розважливою. Але якщо ти схожа на Елісон Вайлд, ти ніколи ясно собі не усвідомлюєш, що ти робиш. А тому ти ніколи не знаєш, що може з тобою статися. Ти не могла б висловити це трохи ясніше? Запитала місіс Бентрі. Я можу тобі навести метафоричний приклад. Я розповім тобі про те, що насправді ніколи не відбувалося, бо я все це вигадала. Розповідай, сказала місіс Бентрі. Припустімо, ти прийшла до крамниці і тобі відомо, що крамарка має сина, схильного жити злочинним життям, хоч він ще й перебуває у віці підлітка. І він слухає, коли ти розповідаєш його матері про гроші, які ти тримаєш удома, або про срібні прикраси чи якісь коштовності. Ці речі збуджують тебе й тішать, і ти хочеш поговорити про них. І, можливо, у цій же таки розмові ти й згадуєш про вечір, коли тебе не буде вдома. Ти навіть розповідаєш про те, що ніколи не замикаєш свої двері. Ти зацікавлена тим, що говориш, у тому, що ти й розповідаєш, бо воно весь час у тебе на думці. А потім у той самий вечір ти несподівано повертаєшся додому, бо щось забула, і бачиш, що той поганий хлопець забрався у твій дім. Ти ловиш його на гарячому, і він обертається і б'є тебе кийком по голові. Сьогодні це може трапитися з ким завгодно, сказала місіс Бентрі. Я так не думаю, сказала місіс Марпл. Адже більшість людей наділені відчуттям самозахисту. Вони усвідомлюють, що нерозумно казати або робити те чи інше перед тією людиною або людьми, які вас слухають, якщо ці люди наділені невідповідним характером. Але, як я вже тобі казала, Елісон Вайлд ніколи не думала ні про кого, крім самої себе. Вона належала до того різновиду людей, які розповідають тобі тільки про те, що вони робили, що вони бачили, що вони відчували або що вони чули. Вони ніколи не згадують про те, що робили або що казали інші люди. Для них життя – це дорога з одностороннім рухом. Рухаються по ній лише вони. Інші люди здаються їм чимось схожим, як би це сказати, чимось схожим на шпалери, якими обклеєна кімната. Вона помовчала, а тоді сказала: «Я думаю, Гізер Беткок належала до таких людей». Місіс Бентрі запитала: «Ти думаєш, вона була такою людиною, яка могла вклепатися в халепу, не розуміючи, що робить? І не розуміючи, що робити це небезпечно», сказала міс Марпл. Вона додала: «Я думаю, це єдина причина, з якої її могли вбити. Якщо, звичайно, додала міс Марпл, ми не помиляємося у своєму припущенні, що було скоєне вбивство. А ти не думаєш, що вона когось шантажувала?» Припустила місіс Бентрі. Ой, ні, запевнила її міс Марпл. Вона була доброю, приязно до всіх налаштованою жінкою. Вона ніколи не стала б робити чогось подібного. І вона роздратовано додала: Уся ця історія видається мені просто таки неймовірною. Цього не мало бути. Що ти маєш на увазі? Заохотила її місіс Бентрі. Мені раптом спало на думку. А чи не було це помилкове вбивство? Замислено проказала міс Марпл. Двері відчинилися, і до кімнати майже забіг доктор Гейдок. Міс Найт дріпотіла за ним. «О, я бачу, тут усе гаразд», – сказав доктор Гейдок, дивлячись на двох дам. «Я прийшов з'ясувати, як ваше здоров'я», – сказав він, звертаючись до міс Марпл. «Але нічого запитувати мені не треба. Я бачу, ви стали приймати ліки, які я вам приписав». «Ліки? Докторе?» Доктор Гейдок показав пальцем на плетиво, яке лежало на столі поруч із нею. «Ви почали розплутувати», – сказав він. «Правильно я вгадав». Міс Марпл підморгнула йому. Дуже легенько, майже непомітно, по-старосвітськи. «А ви не можете, щоб не пожартувати, докторе Гейдок», – сказала вона. «А ви не можете затулити мені очі своєю вовною, моя люба леді? Я знаю вас надто багато років. Раптова смерть у Госингтон-Холлі, і усі язики в Сент-Мері-Мід почали теліпатися. Хіба це не так? Убивство припускається ще до того, як стануть відомі результати розслідування. А коли почнеться розслідування?» – запитала міс Марпл. «Післязавтра», – повідомив доктор Гейдок. «І на той час, – провадив він, – ви, леді, детально обговорите всю цю історію, виголосите свій вердикт і, сподіваюся, з'ясуєте багато інших пунктів також. Ну, гаразд, – додав він, – я не стану гаяти тут свій час. Не годиться гаяти час на пацієнта, який не потребує моєї допомоги. Ваші щоки рожеві, очі сяють, ви почали втішатися життям. А ніщо так не лікує людину, як інтерес до життя. Піду далі своєю дорогою». І він швидко вийшов. «Я завжди звертаюся до нього, а не до Сенфорда», – сказала місіс Бентрі. «І я так само», – промовила міс Марпл. «Він також добрий друг», – докинула вона замислено. «Я думаю, він прийшов, щоб мене підбадьорити і заохотити».
Значить, це було вбивство, сказала місіс Бентрі. Вони подивилися одна на одну. Принаймні лікарі так вважають. Увійшла міс Найт. Уперше в житті обох дам опанувало надто велике нетерпіння, щоб вони з радістю зустріли принесену нею каву. Вони ледве дочекалися, коли залишаться наодинці, і тоді міс Марпл відразу ж сказала: «Отже, Долі, ти там була». «Я практично бачила, як це сталося», – сказала місіс Бентрі з скромною гордістю. «Чудово», – сказала міс Марпл. «Я хотіла сказати, ну ти знаєш, що я хотіла сказати. Тож ти можеш із великою точністю розповісти мені, що там було від тієї миті, коли вона прийшла. Мене запросили в дім», – сказала місіс Бентрі. «Статус сноба. І хто привів тебе туди?» «Один стрункий молодик. Я думаю, він секретар Марини Грек або щось подібне. Він повів мене нагору сходами. Вони утворили щось на зразок організаційного комітету свята, там, на сходах угорі, на сходовому майданчику?» – здивовано запитала міс Марпл. «О, вони там усе змінили. Вони зруйнували стіну перевдягальні та однієї зі спалень і створили там щось подібне до алькова, практично цілу кімнату. Вона дуже приваблива на вигляд. Розумію. І хто там був? Марина Грек. Вона була дуже природною і чарівною, така приваблива й граційна, у своїй сіро-зеленій сукні. І її чоловік, звичайно, і та жінка, Ела Зелінські, про яку я тобі розповідала. Вона їхній секретар. І ще було там восьмеро або десятеро людей, я думаю. Декого з них я знала, декого ні. Деякі були працівники кіностудії, саме їх я й не знала. Був там також вікарій і дружина доктора Сенфорда. Сам доктор прийшов пізніше. Потім з'явилися також полковник та місіс Клітерінг і головний шериф. І, думаю, там був хтось із преси. І молода жінка з великою камерою, яка фотографувала. Міс Марпл кивнула головою. Розповідай далі. Гізер Беткок і її чоловік прийшли відразу після мене. Марина Грек говорила мені дуже приємні слова. Потім говорила їх іншим. О так, вікарію. А тоді прийшла місіс Беткок та її чоловік. Вона, щоб ти знала, працювала секретаркою служби швидкої допомоги святого Іоанна. Хтось про це сказав і наголосив на тому, як багато вона працює і який з неї цінний працівник. І Марина Грек сказала їй кілька приємних слів. Потім місіс Беткок, яка вразила мене, мушу визнати, Джейн, жінка дуже набридлива, стала розповідати довгу й занудну історію про те, як багато років тому вона десь зустрічалася з Мариною Грек. Вона виявила велику безтактність ще й у тому, що пригадала, в якому році це було й усе таке інше. Я переконана, що не тільки актриси й кінозірки, а й звичайні люди не люблять, коли їм нагадують про їхній вік. Але, схоже, вона зовсім не подумала про це. Ні, погодилася з нею міс Марпл. Вона не належала до того типу жінок, які про це думають. І що далі? Далі не було нічого незвичного. Крім того, що Марина Грек повелася, я б сказала, трохи дивно. Ти хочеш сказати, що вона була роздратована? Ні, ні, я маю на увазі зовсім не те. Щиро кажучи, я ані трохи не переконана, що вона чула бодай одне слово з тієї розповіді.
Вона пильно дивилася кудись понад плече місіс Беткок, і коли та закінчила розповідати про свою досить дурну історію про те, як покинула ліжко, будучи хворою, і вибігла з дому, щоб зустрітися з Мариною та одержати її автограф, запала дивна тиша. Потім я побачила її обличчя. Чиє обличчя, місіс Беткок? Ні. Обличчя Марини Грек. Здавалося, вона не почула жодного слова з розповіді тієї жінки, місіс Беткок. Вона невідривно дивилася через її праве плече на протилежну стіну. Вона так дивилася. Ні, я не можу пояснити тобі, як саме вона дивилася. А ти спробуй, Доллі, сказала міс Марпл, бо я відчуваю, що це може бути дуже важливим. У неї був застиглий погляд, сказала місіс Бентрі, борюкаючись зі словами. Так, ніби вона побачила щось таке. О, моя люба, як важко буває описувати те, що ти побачила. Ти пам'ятаєш про леді Шейлота? Тріснуло дзеркало наполовину. Мене проклято, я ж невинна, зойкнула леді Шейлота. Саме такий був у неї вигляд. Сьогодні люди сміються з Теннісона. Але леді Шейлота завжди зачаровувала мене, коли я була молода, і тепер зачаровує. У неї був застиглий погляд, повторила міс Марпл замислено, і вона дивилася понад плече місіс Беткок на стіну. Що було на тій стіні? Якась картина, думаю, сказала місіс Бентрі. Італійська. Думаю, то була копія однієї з Мадон Белліні, але я не певна. На тій картині Богородиця тримає на руках дитину, яка сміється. Міс Марпл спохмурніла. Я не можу собі уявити, щоб картина могла так вплинути на вираз її обличчя. А надто, якщо ми візьмемо до уваги, що вона мусила бачити її кожного дня, погодилася місіс Бентрі. Якісь люди ще підіймалися сходами? О, так, підіймалися. Хто вони були, ти пам'ятаєш? Ти хочеш сказати, що вона могла дивитись на когось із тих людей, що підіймалися сходами? Звісно, могла б, а чому би й ні? Так, звичайно, а дай но мені подумати. Там був майор у своєму парадному мундирі з усіма ланцюжками регаліями і його дружина. І був там якийсь чоловік із довгим волоссям і кумедною бородою, з тих, які вони носять сьогодні. Дуже молодий чоловік. І була там також дівчина з фотоапаратом. Вона зайняла на сходах таку позицію, щоб їй зручно було знімати всіх, хто підходив до Марини й тиснув їй руку. І ще були там двоє людей, мені незнайомих, певно, кіношники. Були там і Грайси з нижньої ферми, були, либонь, і інші, але це всі, кого я можу тепер пригадати. Звучить не вельми обнадійливо, сказала міс Марпл. А що сталося далі? Я думаю, Джейсон Рад штовхнув її ліктем, чи сталося щось там іще, бо вона раптом отямилася і посміхнулася до місіс Беткок, а потім стала говорити те, що й завжди говорить. Знову стала жінкою природною, милою, чарівною. Одне слово, задіяла весь свій набір трюків. А далі? А далі Джейсон Рад запропонував їм випити. Чого випити? Дайкірі, думаю. Він сказав, що це улюблений коктейль його дружини. Він подав один келих їй, а другий тій жінці, місіс Беткок. Це дуже цікаво, сказала міс Марпл. Справді, дуже цікаво. А що сталося потім? Я не знаю, бо в ту хвилину я пішла з групою жінок оглядати ванні кімнати. Далі пам'ятаю, як їхня секретарка прибігла до нас і сказала, що комусь там стало погано.